Друзяки, привіт! І так, сьогодні до вашої уваги гриб капуста. Іншими словами, спарасіс кучерявий або кудрявий. Ну, в даному випадку в мене спарасіс кудрявий. Він дуже корисний гриб. Цей гриб я знайшов в Карпатах. Як я його знайшов, як я його там вирвав, ну, показувати я вам не міг, тому що дуже сильний падав дощ, і я там змок до нитки. І корисні властивості гриба капусти. Його можна їсти сирим. Він є дуже смачний, і його можна заморожувати не варто, але можна заморожувати, а потім кусочками його зимою відморожувати і їсти. Це набагато краще, ніж відварити. Той гриб я не рекомендую взагалі відварювати, якщо в лікувальних цілях. Якщо просто поїсти, так, відварити, гіркота зникне і все. Є чуть-чуть гіркота, але і віддає таким мигдалем, запахом і смаком горіха. Це є дуже корисний гриб. В медицині його застосовують як лікарство, антибактеріальне в першу чергу. Це відноситься до класу трутовиків, незважаючи, що це такий гриб, але все ж таки це є трутовик. Значить, якщо є спарасіс кудрявий і кучерявий, ще є спарасіс, якщо мені пам'ять не зраджує, пластинчастий, якось так. Він росте на деревах так само, як і цей гриб, він переважно полюбляє пні, гнилі дерева і тому подібне. І можна його легко перепутати. Ну, в даному випадку у мене настоящий самий гриб. І рекомендую його навіть в холодильнику тримати якийсь час, там, до місяця часу. І по одному-два грама кожен день їсти, і ви набагато підсилите свою імунну систему в першу чергу, тому що все ж таки тут міститься дуже багато антибактеріальних властивостей. Це, по суті, є природній антибіотик. Отак, в двох словах. Це саме настоящий природний антибіотик, де ви його вживаєте і вбиває той антибіотик тільки слабкі клітини, тільки слабенькі. Не так, як антибіотик заходить і вбиває все підряд. Ні, тут тільки слабі тканини. І слабі тканини, звісно, що своє місце звільняють здоровим тканинам. І так ми далі розвиваємося. Ось так працює, в принципі, боротьба з онкологією. Навіть його застосовують в боротьбі з онкологією на ранніх стадіях. Це в народній медицині.
Я взагалі багато можу говорити про гриби. Гриби – це унікальні гриби, це не рослини. Навіть мені багато хто писав, що від грибів виліковувався, наприклад, від молочниці, це переважно жінки. Точно так само є гриб-баран. Давайте тут десь буде відео. Гриб-баран, так само він лікує від молочниці. Багато хто говорить на цей гриб, що це є гриб-баран. Ні, це не гриб-баран. Гриб-баран по-інакшому виглядає. Але його путають і називають гриб-баран, гриб-баран. Ні, все ж таки в народній назві це є гриб капуста. Ну, літературна назва спарасіс. Так? Ну, звичайно, що ми всі будемо розмовляти з вами мовою народу. <laughs> Так легше доносити до вас інформацію, так ви краще сприймаєте. Тому корисні властивості я назвав. Ну, ще його застосовують, коли людина має проблеми з горлом, так? Наприклад, при ангінах і тому подібне. Видавлюють або відварюють його і вживають, тобто як горло. І вона, та як гриб антибактеріальний, він вбиває всі мікроби. <laughs> Всі мікроби. До речі, так само, практично так само, як евернія сливова. Так? Евернія сливова пізніше в інтернет-магазині моєму появиться. Це буде чуть-чуть пізніше. Вона тільки почала рости, так само, як і ісландський мох. Але це все трошечки буде пізніше. Минулого року люди сказали, що евернія їм дуже сильно допомогла, і якщо вам дуже все цікаво, можете зайти на телеканал, <laughs> на телеграм-канал Тріп. Так, там ми всю інформацію розглядаємо. Насправді, дякую всім, хто підписався на телеграм-канал Тріп. Я створив те, що хотів, те, що давно хотів. Люди підтримали мене, тому телеграм-канал Тріп існує завдяки вам. Я лише спостерігаю і насолоджуюся, і читаю. Зараз на телеграм-каналі відбувається те, що я проходив 3, 4, там, 5 років тому. Тобто їв ті мухомори сирі, передозіровку робив, мені потім погано ставало і іншими грибами. Зараз люди ото все проходять, і я насправді ото дивлюся і згадую, який я був колись. Але саме цікавіше в тому, що я до вас цю інформацію доніс. Ви тепер вже знаєте, що мухомор червоний не є отруйний гриб. Можете купити в описі під відео або через телеграм-канал. Одним словом, заходимо на сайт, телеграм-канал і тому подібне. Не забуваємо, що на телеграм-каналі не можна продавати ніякі продукти, ніякі речі. Там продаю тільки я. Домовились. А ви наповнюєте його контентом. Там повна демократія. Тому коротко і ясно, забрав у вас лише 6 хвилин. Отже, до зустрічі. Цей сезон буде цікавий.
А запах прикольний. Такий запах мигдалю, горіху. А, до речі, його ще називають цвітна капуста. Да? Цвітна капуста. Ну, це вже буде інша історія. Ладно, поїхали в Карпати.